Маєте стару зарядку, якій не вистачає амперметра, чи може є блок живлення з регулюванням напруги, але йому потрібен вольтметр? В усіх випадках допоможе ось така гарна річ. Його ціна на сьогодні трошки менше 100 гривень. Це і вольтметр, і амперметр водночас. Вимірює напругу до 100 вольт, а силу струму до 10 ампер. Можна підключати як від самого джерела живлення, так і від окремого. Я вирішив підключити від живлення самого випрямляча, тобто вибрав схему першу. Тепер шукаю місце, ну, звичайно, треба спочатку відкрити, подивитися всередину, бо ми бачимо, він всередину виступає. Проаналізувавши усі можливі місця, мені найбільш сподобалося в нижній частині. Саме під трансформатором він чудово там поміщається, цей вольтметр. Приміряємо, відмічаємо місце і починаємо робити отвір. Для цього можна взяти, наприклад, шуруповерт зі сверлом та звичайний ніж. Ось, є у мене отвір, я його зробив, вольтметр чудово там поміщається. Тепер можна братися за паяльник та під'єднувати згідно схеми. Я не буду це все показувати, будете орієнтуватись на схему та підключати. Тоді лишається вмикати і тестувати. І коли це все я зробив, я побачив, що я допустився помилки. Мій випрямляч не робить ідеальний постійний струм, тому ми бачимо тут моргання. А значить, треба схему переробляти. В моєму випадку потрібне зовнішнє джерело живлення. Недовго думаючи, я зупинився на зарядці до телефону. Старій зарядці на 1 ампер, яка вже давно ніде не використовується. І ось я взяв два провідники, червоний і чорний, на вхід і підключив до своєї зарядки. 220 вольт подав одразу ж до провідників на вході з трансформатора. Ми бачимо, що дана зарядка чудово поміщається над трансформатором і в корпус гарно ввійшло. Тестуємо другий раз. Скручую корпус, підключаю в мережу і нарешті все запрацювало. Беру електричну лампочку і перевіряю, чи працює вольтметр та амперметр. Як бачимо, все чудово показує і напругу, і силу струму. І практика показала, що цей вольтметр дійсно дуже практичний, тому рекомендую. І обов'язково ставте лайк, якщо вам все сподобалось.